Активну участь в історичній годині "Україна: минуле, сучасне і майбутнє", яка пройшла в рамках Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек, взяли учні 6 А класу. Вони декламували вірші Ольги Пилипчук із збірки "Буремні роки України", переглянули презентацію, а також активну участь взяли у відеовікторині.
Наша матінка рідна й свята. Заквічалась барвінком стежина, зашуміли у полі жита. Дзвонить гронцями в лузі калина, я цілющу отрунку нап'юсь. Україно, моя Україно, щиросердно за тебе молюсь.
Хоч тріпотять знамена довкіл і безкінечний спів свіжих могил. Ми під рясний небесний зорепад ідем вперед, ні кроку вже назад. Чи буде в нас новітнє майбуття, його напише нам саме життя. Історія, на жаль, буде сумна, у пам'яті залишиться війна. Минуть роки, століття промайнуть, а ці жахіття вже нам не забуть. Живе у серці вкраїни диворай, загублений квітучий ріднокрай.
Куди не глянь, довкіл одні руїни, тримайся, вірно, серце України, постануть над Дніпром братські могили, а понад ними світлі небосхили. Ми вистоїм великою ціною і вийдемо із вогняного бою. У піднебессі знову просвітліє, в серцях людей і душах потепліє. Появляться поети-козаченьки в підборі Куліша, Франка й Шевченка, піднімуться зруйновані святині, державний гімн лунатиме щоднині. Здіймайте знамена все вище й вище, народ нову історію напише, постане перед світом Україна, нескорена, могутня і єдина.
Глянув він на збереження променисте, вкарбоване в Україні, на сонячному промінчик зорянистий, мостисті прямо до Така краса й благодать довкола, і заголубіло небо на землі, і тиша накидалася навколо, і полило Пресвятою Україну.
Заколискована співом солов'я, заквітчена червоною калиною, нескорена Україна моя, і зветься величаво батьківщиною. 16 жовтня пройшла година спілкування «Що я можу зробити для України» з учнями 5 В класу. Школярі переглянули презентацію про історію української державності, взяли участь у вікторині «Незламна і свята Україна моя».
Тут все моє, все зветься Україна. Під такою назвою пройшла історична година з учнями 7 В класу. Школярі взяли активну участь у грі «Вірю, не вірю», цікаві факти про Україну, розповіли про знайомих героїв летичівців, які загинули або ж перебувають на війні і відстоюють цілісність нашої держави. Нескорена і незламна Україна моя. Пройшла історична година з учнями 8 В класу, під час якої школярі дізнались історичні факти злету і занепаду нашої держави, а також переглянули відеоролик «Видатні українці, які змінили світ». Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашій домі. Україна – це солдати, що нас вміють захищати, це найкраща я країна, неповторна і єдина. Герої нашого часу назавжди в наших серцях. Під таким гаслом пройшла історична година з учнями 9 В класу, на якій школярі переглянули відеопрезентацію, а також поринули в роздуми, що для кожного з нас є Україна і що ми можемо зробити для перемоги. Дякую всім, хто взяв участь у всеукраїнському місячнику шкільних бібліотек «Вірю в майбутнє твоє, Україно». Окремо хочеться подякувати учасникам акції «Подаруй бібліотеці книгу». Ці книги стануть корисними читачам нашої бібліотеки. Поклонімось священній землі, за щедротні дари поклонімось, і чистим водам у сивім Дніпрі, і блакитному небу вклонімось, і за воїв, які на броні, всім народом, всім світом молімось, а за тих, хто поліг на війні, у всіх храмах України молімось. Світла пам'ять у наших серцях про героїв ніколи не згасне, нехай на рідних кривавих полях квітнуть маки, як промені ясні, п'ють волошки небесну блакить і ромене боліють у житі. Скінчиться війна, нас не скорить, мирне небо нам буде зоріти.